Всім доброго ранку. На цьому тижні продовжуємо розмірковувати над тим, звідки взялось зло. Ми вже з вами говорили, що перше зло в людстві з'явилося тоді, коли люди почали сумніватися в правдивості Божих слів. Як тільки вони почали думати, що вони знають більше, ніж Бог, або щонайменше знають ще щось додатково від того, що Бог їм каже, то до них прийшло зло, прийшло смерть, прийшло прокляття, прийшли проблеми. Вони вимушені були залишити рай, залишити місце насолоди і отримали всі ті сьогоднішні радощі, як кажуть в кавичках, які сьогодні люди мають. Тобто війна, сльози, скорботи, смерть і печаль. Боже Слово каже нам наступне, що убогі на дух вони є щасливими. Кожна людина мріє насправді бути щасливою. Бути щасливою для того, не для того, щоб бути багатою, не для того, щоб мати якусь честь, славу, а просто бути щасливою, мати мир в своєму серці, мати спокій в своїй душі, мати злагоду в своїх відносинах з людьми. І ось таким чином людина досягає щастя. Але щастя, Боже Слово каже, буде тільки для тих, хто насправді буде відчувати свою постійну потребу в Богу. Він буде відчувати, що він вбогий на знання, на розуміння цього світу, і тому він буде постійно звертатися до Богу, до Бога і буде ставити в основу свого життя Боже Слово, а не свої думки, не свої погляди, не своє розуміння. Тому хай Бог благословить кожного з вас. Не видавати свої знання, не, скажімо так, не хизуватися своїми знаннями, а відчувати постійну потребу в тому, щоб Бог наставляв вас, в тому, щоб Бог вів вас, в тому, щоб Бог казав ваше життя. Виконуйте Боже Слово, і Бог гарантує вам, ви будете щасливі. Будьте щасливі, будьте з Богом, і хай Божа милість буде з вами, і хай якомога менше сліз і печалі буде в вашому житті. Амінь.